Який прекрасний сьогодні день. Такий же прекрасний, як і ось цей Mercedes S-Class 2008 року з двигуном 5.5, газ, бензин на повному приводі 4MATIC. 2008 року, я, мабуть, вже це казав, в хорошому технічному стані, чорний як треба, в AMG обвісі, в хорошій комплектації, на дотяжках, з двойним склопакетом, підігрів та вентиляція та регулювання всіх сидінь, дерев'яний руль, нічне бачення, автоматичне світло. Сидіння регулюється у всіх плоскостях, дерево у нас дерев'яне, ось таких два огромних люка. Стан максимально збережений. Всі дотяжечки у нас працюють, двигун не димить, газ у нас вписаний в техпаспорт, задній ряд. Погляньте, як регулюється сидіння. Преміальна акустика, Harman Kardon. Максимально приємний автомобіль. А вихлоп, як звучить вихлоп? Зараз вам я це покажу. І машинка що? Правильно, не димить. А всі деталі ось там за телефоном. Бігенько набирай і приїжджай. Пневма не спускає, моторчик працює, коробка ідеальна.